Ми сьогодні приїхали, щоб привітати наших дітей, дітей Херсонщини з різдвяними святами. Ми приїхали не з пустими руками, з програмою і також з подарунками від наших партнерів. Херсон – це, знаєте, місто стало рідним, близьким через те, що тут живуть українці, які вірять також і в перемогу. Це рідні, добрі люди. Ми попали сюди як в сім'ю, тому чи будемо приїжджати на Херсонщину? Однозначно так, і це буде постійно і стабільно до перемоги, а після перемоги приїдемо обов'язково на море.
Я дуже вдячний за те, що наші друзі міста постійно з нами поруч і нас не забувають. Сьогодні вони з великою місією у місті Херсоні і на Херсонщині. Вони приїхали поздоровляти дітей, які зараз в місті Херсоні зі своїми батьками. Я хочу побажати наступному році миру, достатку, а також благополуччя. І дуже вдячний від цієї громади за те, що хлопці та дівчата подолали такий великий шлях, підготували дуже гарний подарунок нашим дітям. Так що дякую, Луцьк, Херсон, ми разом.